Добрий вечір, вітаю всіх на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні дізнаємося про те, що відбувається на окупованому лівобережжі, чому окупанти змінюють управлінців в установах та що відомо про колаборантів. Навіщо запровадили чергову програму для російських військових та чи змушують окупанти реєструвати будинки за стандартами Р Ф. До ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пане Сергію, рада вас вітати на нашому ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір, як завжди, дуже радий бути у вас в ефірі. Дякую за запрошення.
Отже, це вже наша така постійна рубрика «Новини з лівобережжя». І перше, що хочу запитати у вас, що відомо про колаборантів на окупованій Херсонщині, тому що на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали, що багато з них зникають, декого саджають. Чи можете детальніше про це розповісти?
Так, ну причому це не тільки з Херсонщини, з Запоріжжя теж знайомі друзі, начальники військових адміністрацій розповідають, що в них схожа тенденція. Оті перші колаборанти першої хвилі, які одразу побігли, рівні сіл, кого гауляйтером, гауляйтером поставили, або їх заступниками, вони зараз зникають. Хтось помирає загадково, хтось е- ув'язнений вже за розтрати, за те, що вони робили в перший період. Е- ну, а хтось тікає, самі розумні тікають. От і самі розумні, ну, там з, з Арабатської стрілки, наприклад, е- Подоляка, вони кудись приїжджають, десь тільки час від часу з'являються в своїй громаді. От, таким чином вони залишаються живими і поки що не посадженими. Але, думаю, до, до, до багатьох ще це прийде. Чому це відбувається? Це цікаве питання. Вони є свідками злочинів першого періоду, коли вони були найбільш масові, найбільш такі видимі, коли окупанти не ховалися. Вони ж брали, тоді ж роздавали гроші готівкою. От, ці пенсії, допомоги, ці всі так звані виплати за фіктивними списками, які вони самі складали часто, з яких вони дуже багато грошей вкрали. Вкрали те, що по-російськи називається не по чину. Там таке не вітається. Треба було по чину брати і, відповідно, ділитися. Ці крадії, атмосфера вседозволеності, повної, повної відсутності контролю, двадцять другий рік, коли вони це все робили. Плюс частина з них сама була учасниками злочинів, не тільки свідками, але й учасниками злочинів. І Деякі з жертв, вже є такі випадки, пишуть на них заяви, і вони теж бояться того, що їх будуть переслідувати російська юстиція. Як не дивно, в окремих, дуже окремих там випадках, але і такі, про таке можна почути. Ну і нарешті внутрішньовидова боротьба і взагалі діяльність невідомих добрих сил, які допомагають деяким піти в кращий світ, щоб вони не забруднювали нашу Херсонщину, теж працює.
М, Чи відомо якісь випадки, можливо, більш конкретні, чи поки ні?
Ну, я, я б не хотів поки більш конкретні там по прізвищам називати, от, але я думаю, що скоро, скоро, коли накопичиться трошки більше матеріалу, можна буде вже називати.
Угу. Ну, будемо на це чекати. Е, Є питання від нашої глядачки, а їх випускають? Раніше ж наче випускали, чули, що крадуть гроші, а потім відкупаються.
Так, е, політика е, змінюється. Е, вони почали тікати ще в кінці, в другій половині двадцять другого року. Це самі розумні. Хто накрав і розумів, що це вічно не буде відбуватися, їх почали ловити і повертати, забороняти виїзд, але потім було послаблення, і от тоді частина знову виїхала. Зараз когось не випускають, хтось може виїхати. Ну, плюс вони ж завжди можуть сказати, що там по справах в Сімферополь, лікування, наприклад, а медичні послуги, ну, величезна проблема, наскільки ми знаємо, і за якістю, і взагалі за доступністю, і деякі види послуг в принципі відсутні. І тому медична подорож з медичною метою є більш-менш таким прикриттям. А так, да, ловили, вони повертали, відкупалися, хтось знову виїжджав, ну, а хтось саме хитрий з грішми встиг втікти і не повертається.
Е, також ви писали, що з ТОТ Херсонщини вивезли багато, е, завезли, точніше, ем, багато якихось нових на зміну тим, що були управлінців. Е, що взагалі відбувається з окупаційною системою управління на лівобережжі?
Ну, оптимізація відбувається. Вони більше не хочуть витрачати стільки грошей на цих управлінців завезених, тому їх стало на порядок менше. Більше того, не тільки управлінців, а Росгвардії, наприклад, теж цілими підрозділами там, з Генічеського району, з Скадовського району їх вивели.
Е, ну, тому що це дорого утримувати. Взагалі відчувається, що економічна ситуація на, на Росії погіршується, це впливає на окупаційні адміністрації. Е, бо і зарплати їм позменшували, і багатьох відкликали. Але є сфери, де без наявності хоча б одної людини замість п'яти, вона зупиниться. Да? І тому так, мені розповідають, що от там чоловік п'ять чи десять повернулися, в них закінчилася ця ротація, за, за час якої вони там заробляли вдвічі, втричі більше, ніж е, вдома, а на їх місце приїхала тільки одна людина. Це от конкретний випадок з одного з населених пунктів Генічеського району мені розповіли. І в цілому от їх якби зменшується кількість.
А чи зменшується кількість населення того ж самого Генічеського району? Можливо, вони просто кількість населення зменшується і зменшують кількість управлінців?
Ні, ну дивіться, якщо там, наприклад, якийсь фінансовий відділ, то все рівно треба бухгалтери, які готують там всі папери, роблять проводки. От, це якщо воно там дуже сильно, умовно кажучи, на порядок зменшиться, тоді да. А якщо воно зменшується там зараз на десять на відсотків, наприклад, то в принципі навантаження не зменшується настільки, щоб скорочувати ставки управлінського персоналу. А так зараз хвиля виїзду тих, хто боїться мобілізації.
Чи дають їм?
І да, от по-різному. Хтось вискакує. А, але, ну так, загально вони стверджують, що не, не будуть випускати. Але є різні маршрути, не будемо про них говорити в прямому ефірі. Є різні випадки, люди виїжджають. Зокрема, хлопці молоді.
Ми минулого разу теж з вами говорили про мобілізаційні процеси на лівобережжі, і сьогодні хочу запитати про те, що сказав Сальдо. Він оголосив про запуск регіональної програми для діючих російських військовослужбовців і ветеранів С В О. І ця програма спрямована на підготовку учасників війни проти України до керівних посад в державних муніципальних органах Р Ф та російських державних компаніях. Пане Сергію, яка мета цього проєкту та як це вплине на призов?
Е, ну, це, це ініціатива, яка діє, там, чи програма, вірніше, це не ініціатива, яка діє по всій території Росії. І ось її поява, те, що Сальдо анонсував для Херсонщини, означає, що, по-перше, призов весняний буде масовий. Всіх чоловіків, особливо вісімнадцять двадцять дев'ять, але всіх і до шістдесяти, Ставлять на облік і жорстко, дуже жорстко за цим слідкують. А для чого потрібні такі програми? Ну, по-перше, є уявлення, що Путін хоче замінити істеблішмент на місцевому рівні. Привести своїх відданих йому хуйвінбінів, які не будуть хитатися, які будуть, ну, таким оплотом його майбутньої влади, з одного боку. З іншого боку, це створює часову перспективу. Тобто людина легше підписує контракт, коли бачить якусь подію після завершення контракту на так зване С В О. І от наявність цієї часової перспективи якби говорить йому, що війна, твоя участь у війні закінчиться, і після цього є майбутнє. Тому треба підписувати, тим більше, що це для тебе відкриває соціальний ліфт. Тобто, по ідеї, це доволі грамотний інструмент соціального інженірингу, який, з одного боку, має підтримати тих, хто підписує контракт, тобто їх кількість, а з іншого боку, створить нову опору для режиму.
Тобто розрахунок на те, що вони, ну, фактично так піднімуть із грязі в князі, і вони оці будуть нові управлінці більш вірними. Правильно розумію?
Так, правильно. Ну і крім цього, я ж кажу, це вплив на свідомість. Ти не, ти не помреш, а в тебе є перспектива після, після закінчення контракту, після закінчення С В О. Тому його легше підписувати, бо вони створюють уявлення про те, що є життя після.
Тому хочу запитати, а чого ж чекати зараз мешканцям лівобережжя, якщо росіяни починають отак от набирати обертів?
Ну, як сказала мені одна жінка, яка так не, не, не дуже давно виїхала, каже, ну, ми чекали, чекали, але дивлюсь, вони якось почали освоюватися. Вони вже по-іншому себе ведуть, вони вже... Це, і це її перелякало. Вона зрозуміла, що треба виїжджати, а не чекати. Чого чекати жителям е- окупованої частини Херсонської області? Призову. Е- в першу чергу на строкову службу, е- де будуть під час цієї строкової служби їх будуть е- кого підкуповувати, кого дурити, кого залякувати, з тим, щоб вони підписували контракти і йшли воювати проти своєї батьківщини.
Наші читачі постійно пишуть під ефіром про ситуацію у різних населених пунктах на лівобережжі. І, можливо, вам відомо про якийсь окремий, наприклад, Скадовськ чи Генічеськ.
Ну, в Скадовську, такого сказати, що там якась окрема динаміка була останнім часом, ні. В місті вже більше приїжджих, більше росіян, ніж місцевих мешканців. Саме вони там створюють якби нове обличчя. Дуже багато тих, хто переселився з, з затопленого лівобережжя. І в Скадовську дуже багато військових, які вже на постійній основі проживають, тобто позахоплювали квартири скадовчан і там живуть. Вже привозять сім'ї, облаштовуються, тому там школи наповнені, хоча в школах, в принципі, те саме. Трошки, да, поправилася ситуація, що у них вчителі є, от, але в цілому там ніяких особливих змін в цьому сенсі немає. Воно виглядає, особливо коли немає тривалий час, немає прильотів по якимось об'єктам, а там вже якийсь час таки їх не було. Хоча там атмосфера якась дивна, то що розповідають. З одного боку, російські військові розповідають, що вони будуть штурмувати лівий, правий берег, і вони цього бояться, що їх поженуть, і вони всі там поляжуть. З іншого боку, там гуляють чутки, що Трамп примусить Росію піти з Херсонщини. Ну, взагалі, з Приазов'я.
Серйозно?
Так. Так.
Мгм.
От, і, і вони так, от в таких, в таких двох площинах. Чи то ми будемо наступати і всі помремо, чи то нас виженуть. Причому друга новина про те, що їх попросять піти, і Росія погодиться, і Путін погодиться, у них викликає значно більше оптимізму, ніж перша.
Мгм. Ну, просто це цікаво, тому що е, заяви Трампа зараз е, сприймаються, ну, так скептично, тому що він багато говорить, але поки що не видно ніяких результатів. Але цікаво, вони просто вірять, що у Трампа є такий вплив на Путіна.
Так, ну це ж магічне мислення, з одного боку, у росіян. У нас, на жаль, воно теж часто буває, а друге, вони ж дуже втомилися і вони хочуть гарних новин. Гарна новина – це те, що вони приїдуть додому. І тому вони е, готові обманювати себе, готові обманюватися. І вони хочуть цього, е, щоб це закінчилося, і вони поїхали. Ну, переважна більшість, звичайно, є ідіоти, які там щось інше говорять, але з того, з тих от чуток, верніше, так як люди чують, про що вони між собою говорять, там в публічних місцях, в магазині, там на базарі, то от така картина складається.
Ем, чи змушують окупанти місцевих мешканців реєструвати будинки на лівобережжі за стандартами Р Ф? Що зараз з цим відбувається?
Так, змушують. Це доволі масово, але дуже сильно залежить від наполегливості конкретних гауляйтерів в кожній конкретній місцевості. Ну, десь кажуть, реєструйтесь, а десь погрожують. Від них будуть вимагати, від гауляйтерів. Вони взагалі, росіяни, чим від нас відрізняються, там облік поставлений краще. Вони ж і перепис провели на окупованій частині оперативно. І там тепер все, все майно, спочатку рухоме, зараз нерухоме, вимагають, щоб було зареєстру-, перереєстровано. От, і да, вони будуть ще кадастрові карти складати. Теж це стосується і земельних паїв, і взагалі розподілу землі. І ще одна причина, чому їм, чому вони вимагають реєстрації майна, в першу чергу житло, житла, їм треба розквартировувати війська. І вони хочуть забирати, так зване безхозне, націоналізувати, як вони це називають. От знайомі виїжджали, то на наступний день вже висіло на їхньому будинку оголошення там, що якщо не явитесь, там ваш там дом будет, ну, я не точно, близько до змісту передаю, будет национализировано в пользу там правительства Херсонской области Российской Федерации. От, це, використ... це, це житло їм потрібно для того, щоб розміщати військових, Росгвардію або цих от управлінців, які вони завозять з Росії. Це раз. І друге, для чого вони це роблять, це для того, щоб затягувати людей назад. Щоб люди приїжджали, оформлювали документи. А далі там ця мишоловка захлопнеться. Там людина, швидше за все, виїхати назад не зможе. Або зможе, але з великими проблемами.
Е, Хочу зараз е, трохи з- позачитувати коментарі. Мої чекали три роки, тільки зараз виїхали нуль шостого нуль першого двадцять п'ятого. Сину, чоловіку вручили повістки на службу. Ось е, так це відбувається. Але, знаєте, добре, що вдалося вирватися.
Так, да, слава Богу. Ну, як я і казав, різні випадки. Вони декларують, що не закрит виїзд, але насправді наш народ шукає лазівки і, слава Богу, ще десь знаходить.
Також є такий коментар: скоріш би їх звідти виперти, Херсонщина – це Україна.
Підтримуємо.
Е, Пане Сергію, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру ще раз е, і чекаємо вже з нетерпінням на новий, щоб дізнатися скоріше, що відбувається на лівобережжі. На все добре.
Дякую, завжди радий.
Е, Друзі, я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Ну і, звісно, підписуйтеся на Ютуб, щоб бачити наші анонси і ставити питання в прямому ефірі. До речі, дякую за сьогоднішню вашу активність. Ну і хочу оголосити, що на Ютубі «Вгору» вийшов сюжет про життя херсонців під постійними обстрілами, як атаки Р Ф впливають на життя місцевих жителів, ви можете переглянути у відео, а посилання ви знайдете вже у коментарях. Ну і також е, закликаю підтримати роботу «Вгору» щомісячною підпискою, тому що наша команда створює контент, який протидіє російській пропаганді, ефіри, відео, статті. Якщо хочете бути причетними до створення цих публікацій, підтримайте команду підпискою на спільноту. Посилання є у описі цього відео, а також у коментарях. А наостанок нагадую те, що ви можете звертатися до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за номерами, за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і до наступних зустрічей.